Це неандертальці, і їм дуже незручно спілкуватися один з одним на великих відстанях. Чувак, тут вовки! Шо, шо? Тут вов... Шо, шо? Тому їм треба якийсь засіб для комунікацій. Я казав, там вовки. А. Шо, шо? Ось у одного неандертальця з'явилася ідея. Він взяв кам'яну плитку, нашкрабав на ній повідомлення, піймав горобчика, прив'язав плитку до горобчика і сказав: «Лети, горобчику, до мого друга неандертальця і віддай йому мого листа». Горобчик полетів. Поки він летить, у вас може виникнути питання, як він підняв таку вагу? А справа в тому, що горобчик кожен день качається на гілці. А тим часом горобчик долетів і віддав листа неандертальцю. А щоб тебе, горобчик... Ага, це лист від мого друга неандертальця. Приходь до мене сьогодні на гулянку. О, ну я тоді пішов. Привіт, мій друже неандертальцю. Я прийшов на гулянку. Яку гулянку? Я забув сказати. Так як горобчик працює в Укрпошті, а неандерталець не заплатив за швидку доставку, лист прибув до другого неандертальця тільки через місяць. Неандертальцям треба придумати інший спосіб зв'язку. Тож один з них пішов за очеретом. З нього він зробив величезну трубочку. Далі він взяв і вирубав з дерева корпус для майбутнього апарату для зв'язку. Тепер він з'єднує ці два предмети, відходить на 100 метрів і каже: «Ульо!» Хто це? Ульо! Отак неандертальці винайшли спосіб спілкуватися один з одним на великих відстанях. А свій винахід вони назвали ульокалкою. Це неандертальці. А де вони? А? Хто там?
Вітаю, шановні підписники! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Приступимо. Перше запитання. Неандертальцю, ти добре відсвяткував Новий рік? Ну, звісно ж, я добре відсвяткував Новий рік. Я посмажив декілька мамонтів на своєму новому вугіллі, яке подарував мені святий Миколайчик. Мамонти були смачні, і, до речі, жоден мамонт не постраждав. Друге запитання. Неандертальці, чи будете ви досліджувати космос? Побачим. Побачим. Неандертальці, а ви знали, що ви неандертальці? Ми? Неандертальці? Хто це такі? Як називається країна неандертальців? Ну, ми живемо на острові, а він називається Неандертальця танця Трусіляндія. Ваші дівчата теж бородаті? А як же? Вони ще бородатіші за нас. Ми навіть не бачимо їхніх лиць за їхніми бородами. Фух, щось у вас дуже багато запитань. Треба подрімати.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
О, що? А, ваші запитання. Що ж, продовжимо.
Неандертальці будуть займатися бізнесом?
А ми вже займаємося. Ми виготовляємо трусіля і відсилаємо їх за океан на натренованому неандертальцю, який швидко плаває. Усе, я погнав!
Скільки коштує пара трусілей ручної роботи?
А їх треба продавати? Ми їх безкоштовно віддаємо. Оце у нас бізнес. Неандертальцю, повертайся назад! Акули!
Як там поживає неандерталець-акумулятор?
Ну, як бачите, не скаржиться.
Коли буде АЕС неандертальця танця Трусіляндії?
Гарне питання, адже ми вже намалювали план. Тут, біля океану, буде стояти наша НАЕС і брати з нього воду. Це парогенератор, який буде робити з води пар. Оце турбіна, що крутиться. А це звичайний генератор, що буде виробляти нам електрику. Хоча нам поки що вистачає нашого неандертальця-акумулятора. За безпеку у нас буде відповідати перевірений роками спеціаліст Гомер Сімпсон. А у самому ядерному реакторі ми будемо використовувати паливо Неандерталіус 235. Оце я нафантазував. І останнє питання.
Чому між синіми та червоними неандертальцями був конфлікт?
Та вони вкрали мою розробку супертеплих трусілей. Я зробив їх в єдиному екземплярі і вже хотів їх одягти, але вони вистрибнули з кущів і вкрали трусіля. Я залишився з голим задом. Що ж, і наостанок хочу привітати свого ювілейного 5421-го підписника. Вітаю! Вітаю, друзі! Мене звати Неандерталець Акакій. Сьогодні я буду стежити за своїм другом неандертальцем. О, а ось він і йде. Що це з ним? О, як мені погано. О, навіщо я з'їв ті ягоди? О, ні, тільки не це. Ні, ні, о, пчи!
О, святий неандертальцю! Сподіваюся, це ніхто не бачив. О, оце він наваляв. Друзі, я заліз на кришу печери. Зараз будемо спостерігати. О, картопля! Ніхто не бачить. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. От який некультурний мій друг.
О ні! Моя улюблена картопля! Хто це накоїв? А, це був ти!
Ні-ні-ні, це не я.
А ну, получай!
Ай, прямо по макітрі. Друзі, дивіться, яка у мене гуля. Треба провчити мого друга. А от і він. На-на-на-на-на-на-на. Ту-ту-ту-ту-ту. О, що це таке? На-на-на-на. А, ні! Тепер видно мою дупу!
Хе-хе-хе. Дивіться всі, тепер видно його дупу.
О-хо-хо-хо, дупу видно. О-хо-хо-хо, видно дупу. О-хо-хо, дупу видно. Хе-хе-хе.
Ні, я позорисько. О, ні.
А щоб не бути позориськом, не бешкетуйте. Це неандертальці. І так як поруч з печерою з'явилося озеро, вони вирішили піти на рибалку. Для цього один неандерталець знайшов бамбук і дуже хитромудрим способом зробив собі риболовну паличку. Тепер він бере і... Неандертальцю, тобі ще треба мотузка, гачок і черв'яки. Неандертальцю! Що він задумав? На-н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 а. Тш, тш. Ай-яй-яй, цей неандерталець браконьєр. Він глушить щуку. Що ти робиш? Нічого. Це що, щука? Не знаю. А ти знав, що не можна ловити щуку до 31 березня? Ні, не знав. А може ти знаєш, хто зараз отримає по сраці? Навіть не здогадуюся. А може ти? Ай!
Це неандертальці. Їм треба якось порозважатися. Тому один неандерталець запропонував ідею. Друзі, а давайте пограємо у гру «Пни кувелдика». І що нам треба робити? Ну от бачите, там кувелдик валяється. Нам треба його пнути так, щоб він залетів у ворота. А на воротах буде стояти неандерталець Апанасій. Хто? Я? Ну добре, тільки я не почув правила. Оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп. І гол! А де Апанасій? Апанасій! Ти що робиш? Як що? Те, що і всі воротарі. Кукурудзу охороняю. Починається наступна гра. Почали! Оп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ай, моя нога! Він мене вдарив! Ні-ні-ні-ні-ні, нічого не було. Продовжуємо гру. Отак неандертальці після гри з кувелдиком помили руки з милом. Стривайте, а де неандерталець суддя? Кудись зник. А я на милі. Що це з неандертальцем Аполінарієм? І де всі абрикоси? Мабуть, я знаю, що сталося. Це неандертальці, і вони вирішили посадити абрикоса, щоб робити собі варення. Ось вже пройшло декілька років, і абрикос готовий давати плоди. Але що ж могло трапитися, щоб абрикоси не виросли? Неандертальці весь час за ним слідкували, оприскували. Ай, мої очі! Обрізали. Ай, моя рука! Прищіпували. Ай, мій палець! Чого ти кричиш? Це ж синя ізолента. Та я просто люблю привертати увагу. Абрикос вже почав цвісти. Ого, які квіти! Ану, я зараз їх понюхаю. І тут раптом, посеред весни, при температурі 18 градусів, трапився мороз.
Оу! Схоже, то були 18 градусів по Фаренгейту. Сиділи якось неандертальці на рибалці, ловили рибу, аж раптом з кущів виповзає якась зміюка. Неандертальці злякалися і вдарили зміюку по голові, а вже потім почали розглядати її і зрозуміли, що то була гадюка. Так, так, так. Гадюка! Вам доведеться сплатити 5000. Це ж був інспектор з комуналки. Ну і добре. Так, так, так. Це ж гадюка з червоної книги. Вам доведеться сплатити штраф 5000. Так, так, так. Це ж три злочини. Вам доведеться сплатити штраф 5000. Готуй казан, будемо уху варити. Це неандертальці, і вони хочуть знайти нові землі для життя. Та через те, що плавають неандертальці не дуже добре, їм треба змайструвати човна. Неандерталець Акакій знайшов великий пень і вирізав з нього тазік. Так, як там Дмитрій з програми «Світ на виворіт» робив? Хоп, хоп, хоп. Неандерталець Апанасій вирішив не вирізати пні, а з'єднати їх за допомогою синьої ізоленти. Дивіться, я зробив плота! От дідько, схоже, синя ізолента вперше не справилася зі своїм завданням. А що це задумав неандерталець Амбросій? Схоже, він іде до червоних неандертальців. О, у них є човен. Потужний човен. О, Амброзій зразу побіг і викрав у них човна. О, швидше, швидше, стріляйте в нього! Стріляйте! Ай. Ой. Досить. Ай. Цей неандерталець вижив тільки тому, що його звати Амбросій. Сідайте, неандертальці. Хоп, хоп, хоп. Лузери! Це вам за те, що вкрали наші супертеплі трусіля!
Неандертальці поплили шукати новий острів з новими пригодами. От і кінець.